Цей новий сорт мій дилер назвав «Як пройти додому».
Ей, друзі, у мене тут біда.
Що таке?
Як пройти додому?
Тед, ти особливий. Ти ні на кого не дієш позитивно.
Що, добігався спортсмен херів?
Він позитивно впливає на мене. Я переляканий, я не можу.
Уже близько.
Відчиніть гусей!
Невже?
Ой, попала!
Хто цей гад?
Ох, і невдача. Сер, вибачте моїй п'ятирічній дитині. Поганцю, сиди і їж свій струдель.
Струдель! Ти готовий?
Громові брати навіки.
Мертва петля! Що за срань? Будь обережний.
Ні-ні, вона не за... Відлетів мій всраний ніс.